Це Рівненський міський будинок культури. Ще до обіду на його головному вході з'являється оголошення про те, що від сьогодні заклад закритий для відвідувачів. У тексті обумовлено, що такі заходи задіяли відповідно до суботнього рішення міської комісії СТЕП та ен ес. На афіші подій лише концерти, які відбулися у минулі вихідні, і ті, які заплановані не раніше середини квітня.
Стосовно будинку культури, то перенесено лише концерт колективу «Денсвей». І ну, поки що ми не повідомляємо на коли саме, тому що ми плануємо, але будемо дивитися по ситуації, коли закінчаться всі карантинні обмеження. Також планувався концерт ще на минулі вихідні міського будинку культури. Це був благодійний концерт «Аромати весни». Ми його також переносимо, відтерміновуємо, і як тільки з'явиться можливість проведення масових заходів, ми одразу його проведемо.
Виставка на другому поверсі міського будинку культури також від сьогодні зачинена для відвідувачів. І припинені групові заняття усіх дев'ятнадцяти колективів, в яких загалом займається майже тисяча дітей і дорослих.
Індивідуальні заняття залишилися, тобто у нас є ті керівники, які будуть працювати з однією дитиною. Всі ж інші працівники міського будинку культури працюватимуть з дотриманням карантинних норм. Ми готуємося до е, тих заходів, які будуть. Ми тримаємося завжди в тонусі, зберігаємо форму для того, щоб як тільки є можливість займатися, працювати, ми працюємо. Тобто, оскільки у нас є попереду такі дати, як тридцять років до Дня Незалежності, ми більшість свого ресурсу, такого творчого, креативного, зараз прямуємо саме на підготовку до, до цього свята.
Загалом у Рівному з двадцять дев'ятого березня під забороною усі культурно-масові та спортивні заходи, окрім офіційних змагань і підготовки до них. Учні середніх і старших класів від сьогодні навчаються дистанційно, у мистецьких школах лише індивідуальні заняття. Перелік посилених карантинних обмежень озвучує міський голова Рівного Олександр Третяк і пояснює, чому їх запровадили.
Міністерство охорони здоров'я фактично віднесло нас до червоної зони із рекомендаціями працювати як в червоній зоні, фактично. Державна комісія і обласна комісія прийняли рішення про поки що помаранчеву зону. Але де-факто ми маємо цифри, які свідчать про червону зону.
За минулі вихідні у Рівному двісті дев'яносто чотири нові випадки коронавірусу. У стаціонарах двох міських лікарень перебуває триста шістнадцять пацієнтів із цим діагнозом.
Тому цілком ймовірно, що вже в кінці цього тижня ми все ж таки будемо офіційно в червоній зоні. Зараз ми фактично відтермінували. Нам відверто не хочеться зупиняти бізнес, не хочеться зупиняти підприємців. Посилена робота із керівниками торгових центрів, які контролюють масковий режим. Держпродспоживслужба контролює питання ринків, тобто вхід на ринок виключно в масковому режимі.
А невдовзі на міських ринках планують запустити аудіозвернення медиків. Через гучномовці вони закликатимуть рівнян дотримуватися карантинних обмежень.
Своїм живим Лікарським голосом запишуть звернення до мешканців міста. Тобто така більш жорстка кампанія по контролю за масковим режимом, інформаційно-просвітницька кампанія, робота з патрульною поліцією, робота в школах з дітьми. Ну от, в принципі, наразі так.
Валентина Гордич, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.